Малята, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити артикуляційні вправи разом із соломинкою. Ну що, приготуйтеся, ми починаємо. І так, перша вправа. Ми будемо утримувати нашу соломинку нашими зубками у посмішці. Ось так. І так, будемо утримувати 10 секундочок. Поїхали! Молодці! Супер! Поїхали далі. Тепер утримуємо соломинку за допомогою наших губок. Розтягнули губки у посмішці. Ось так. І так теж утримуємо 10 секунд. Молодці! Малята, а тепер ну, зробимо так, щоб наша соломинка не падала, коли ми тримаємо наш хоботочок, не начебто у слоненятка. Отож, губки витягнули і поклали нашу соломинку між нашими губками і нашим носиком. Поїхали! Молодці! Малята, а тепер будемо тримати нашу соломинку язичком. Ось так. Тобто ми поклали соломинку на язичок і язичок заховали за верхні зубки. Молодці, малята! А тепер нумо, не начебто наш годинничок буде наш язичок торкатися то правого куточка нашого ротика, то лівого. Поїхали? Ось так.
Молодці! А тепер ми тягнемо наш язичок вгору і вниз разом із соломинкою. Поїхали! Молодці, малята, супер! Ось така в нас класна артикуляційна гімнастика вийшла. А соломинку можна з'їсти.